Як вирішиться загадана вами ситуація? Якщо ви будете продовжувати у такому темпі тиснути на себе, казати «давай, давай, роби, треба, треба, дії, дії, я хочу автомобіль, я хочу мільйон на рахунку», і от постійно тиснути, що я маю робити, то ви цієї цілі не досягнете, ви не отримаєте мільйон, у вас не буде бажаного автомобіля, ви не зможете переїхати чи отримати роботу своєї мрії. А, от, і ви тільки розчаруєтесь, у вас буде вигорання, а, і вас взагалі відкине від бажання щось робити. І тому для того, от, щоб ваша ціль, бажання, мрія, будь-який ваш запит реалізувався, щоб він вирішився на вашу користь, перепочиньте. Ця карта вам рекомендує, зробіть ось перерву на каву. Можна і в буквальному сенсі, але взагалі це більш глобально. Тобто ваше тіло потребує відпочинку. Вам потрібно перезавантажити свій мозок, послухати, що вам каже ваша підсвідомість, і тоді взагалі ви зможете отримати бажане.